Я не думала, що теперішні події так підсвітять мій вчинок, бо він мені тоді видавався правильним, але тепер не знаю, чи зізнаватися чоловікові, чи ні. Так, вся справа в грошах, але як про це сказати? Ми з чоловіком одружені 17 років, і у нас двоє неповнолітніх дітей. Не скажу, що у нас все просто чудово, бувають моменти, коли хочеться зібрати речі і піти світ за очі. Але ж діти, куди я їх поведу, коли квартиру чоловікові купили батьки ще до весілля? І от я якось подумала, що мені варто мати свій запас в грошах. Багато читала і чула, що потім жінка лишається сама без копійки, а всі молоді роки вже біля чоловіка пройшли. І от я вирішила, що буду відкладати й собі грошей, бо мало що може бути. За 10 років у мене зібралася кругленька сума 10 тисяч доларів. Я фактично кожного місяця купувала 100 доларів зі своєї зарплати, а все інше віддавала в сімейний бюджет. Ми й не дуже потребували грошей, а це була моя подушка безпеки. Гроші я тримала в мами і була певна, що вона їх не бере, бо я могла в будь-який день прийти і перерахувати. В мене навіть склалася така звичка, коли ми з чоловіком сперечалися, то я йшла до матері, витягувала свої гроші і перераховувала.